Олена Ломакова вже не вперше отримує продуктові бокси. Жінка каже, забезпечити родину необхідними продуктами самотужки вкрай складно. Тож така допомога – неабияка підтримка для багатодітної мами.
Ось крупи різні, олія, також консервація різна. Це, звісно, підтримка для мене вагома, тому що ось всі продукти, які тут надані, вони необхідні для повсякденного вжитку, тому що ось ціни в магазинах дорогі.
Бокси містять 11 позицій, зокрема крупи, цукор, чай, олію, м'ясні та рибні консерви. Близько 2000 родин вже отримали такі пакунки.
В першу чергу наші сім'ї захисників і захисниць, сім'ї наших загиблих, полеглих наших героїв і героїнь. Це внутрішньо переміщені особи, які прибувають до нашої громади вперше, а також з числа внутрішньо переміщених осіб, люди, які мають з інвалідністю. Це й багатодітні сім'ї, це малозабезпечені особи, це підопічні, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі.
Гуманітарною допомогою вінничан забезпечує міськрада в співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. У планах до великодніх свят видати близько 20 тисяч таких пакунків.
Ми працюємо щодня в різних направленнях і вивчаємо в тому числі потреби людей, яким ми можемо допомогти. Перед пасхальними святами ми маємо трошки поповнити їх кошик для того, щоб свято було святом.
Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.